вісім плюс триває. У студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. І далі говоримо про вибори під час війни. Україна готова, а чи готові партнери гарантувати безпеку? З нами вже на відеозв'язку Олег Лісний, це політичний аналітик. Пане Олеже, рада вас бачити і слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Ну і насправді щось таке цікаве дуже несеться. Трамп вже вдруге за тиждень згадав про вибори в Україні, які, за його словами, вже давно не проводили. Зеленський після цього заявив, що готовий провести ці вибори, дав розпорядження або, так би мовити, чекав відповіді від Верховної Ради, пропозиції, так? У парламенті тим часом вже сьогодні знаємо, що Корнієнко заявив, що готові все підготувати, відповідні закони необхідні, але потрібні гарантії безпеки. Ну, тобто все якось так замкнулося в одному колі. Ви хочете вибори, ми хочемо гарантії безпеки. Але тим не менш, а що так часто, та, дійсно, в нас через війну зараз є неможливість проведення виборчого процесу, і багато хто, і Верховна Рада відверто, і президент, і місцева влада вже пересиділи свої строки. Але разом з тим, що так Трамп вчепився за ці вибори? Можливо, це через те, що Путін постійно говорить про те, що в нас влада нелегітимна.
Дивіться, по-перше, я з вами згоден, що це питання вже неодноразово піднімалося, принаймні ми нарахували з вами другий раз, а можливо і більше.
Угу.
Путін ще більше про це говорив, тут теж треба наголосити. Можливо, це відголоски поїздки зятя і друга Трампа до Московії. Йому там, їм там Путін наговорив, окрім Полтавської битви, мабуть, ще цілий віз всякої, вся, всяких ексклюзивів. І вони нашептали на вухо Трампу, що це от один із елементів, який може повпливати на нинішню ситуацію. Чому це видається нереальним і, скажімо так, далеким від сприйняття Трампом цієї ситуації? По-перше, Трамп вважає, що все впирається в будь-якій державі в одну людину.
Угу.
Коли звик з диктаторами, там Путін сказав, всі сказали єсть і побігли, да, там, куди вони хочуть, не хочуть, на милицях, але біжать. Точно так же сказав там кормчий китайський Сі, да, те саме.
Та і Трамп так само робить. Зараз в нього теж зосереджена майже уся влада в Америці. Давайте будемо відверто.
Ну, да.
Він теж собі такий собі диктатор, якщо можна так сказати.
Ну, поки що на мінімалках, тому що таки він заздрить Путіну, там можна багато чого і сидіти на своєму кріслі дуже довго.
Угу.
Так от, дивна ситуація в тому, що ніхто не нашепче на вухо Трампу, що в Росії вибори не проводилися вже дуже давно.
Було перепризначення, перепризначення і перепризначення, і буде перепризначення до мавзолею. Тому це його чогось зовсім не, йому це не свербить, а Україна дуже свербить, тому що це не демократично. Ну так тоді давайте будемо робити чесно і благородно. Оскільки вони кажуть, їм Путін сказав, що він під час війни проводив вибори, ну ні, це перепризначення. Тоді давайте хай Росія проведе по всім міркам, хай наростуть спочатку альтернативні політичні сили, з'являться політичні лідери, запустять туди європейських, американських спостерігачів, відповідні організації. І тоді давайте паралельно припинимо вогонь і проведемо вибори. І там, і там. Ні, ну такого ж не буде, тому що це скажуть, це не, не
Ну, Путін скаже, Путін скаже на це, що ті території, які він хапнув у нас, та незаконно е, анексував і собі в Конституцію записав, та, що він там одразу вибори провів. І ми пам'ятаємо, ми не раз про це говорили.
ну, він, ну, тобто, якщо він це скаже, то він підкреслить, що, звісно, що за цього всі будуть сміятися, але все-таки я маю це сказати, що він порушив міжнародне право.
Ну, Трамп, ми так бачимо, що плювати хотів на то міжнародне право, у нього якесь там право Трампа є і його бачення взагалі цієї світобудови, як це має відбуватися.
І
Ну, якщо він говорить, що Крим з усіх боків оточений океаном.
ну, він просто моря ніколи не бачив, для них солона вода – це завжди океан, тому тут нічого страшного немає в цій ситуації. Якби це було саме страшне, що він сказав, то я, я був би радий, я б навіть погодився переназвати Чорне море на Чорний океан, нема питань, хай буде океаном, якщо це принесе мир в нашу країну. Проте, на превеликий жаль, простих рішень у нас немає.
Погоджу.
І українська сторона зробила все правильно, оскільки Трамп як розраховував, ну я суб'єктивну оцінку, звісно, я там свічку не тримав в Білому домі, але він звик, що коли кажуть про вибори, українська сторона каже, ми не можемо провести, у нас війна, військове положення. І він тоді ходив би з цим до самого Різдва і розповідав, дивіться, я йому запропонував, він тримається за владу, а на себе теж треба в зеркало подивитися, тож мені здається, що він вже теж тримається за владу, ще не пройшовши повний термін. Ну то Бог з ним, це його розсудять американські виборці. А тут Зеленський каже, да нема питань, проводимо. Проводимо, тільки от якщо вам дуже це хочеться, то давайте тоді призупиняти вогонь.
Угу.
Ну, тобто це є гарантія безпеки, і щоб це було дотримано, тому що коли люди йдуть на вибори, один із елементів, який зобов'язана надати держава, це безпечне волевиявлення.
В рамках закону, в рамках, відповідно до прав громадян України згідно Конституції і так далі, і так далі. Дуже багато чого треба, але Україна каже, нема питань, ми це все зробимо. Ми навіть готові поміняти законодавство, але ніхто під обстрілами голосувати не буде. Тому якщо це єдина причина, якщо ви дійсно це педалюєте, якщо ви дійсно вірите, що вибори можуть вирішити все, давайте зробимо це разом. І тут виходить Трамп і розповідає вже вісімдесят два відсотки хочуть того, що я от запропонував. Яка соціологія? Хто провів? Подивись на свою соціологію. сімдесят з гаком громадян Сполучених Штатів, да, хочуть, щоб ти допомагав Україні, щоб не прогинався під Путіна. Ну, поки що це не дуже турбує, але з наступного року буде турбувати, тому що до виборів в Конгрес самі без себе не пройдуть, і е, поки що все-таки в Сполучених Штатах є демократія, і виборець питає у своїх конгресменів або в тих, хто хочуть іти. А що ж таке?
Угу.
Чому Америка слабка виглядає? Чому вона прогинається під Путіна, який не може захопити дванадцять з гаком років Україну? А розповідає, що він це зробить ось-ось. Ну, ось-ось це може, на превеликий жаль, тягнутися десятиріччями. Тому я наголошую на тому, що українська сторона готова до конкретних дій, але конкретних дій, а не слів. Тому що сказати і потім знов кущі і не піднімати іншу тему, ну це так, це, це дуже схоже на поведінку, не, ну скажімо, не зовсім людей.
Угу.
Тому треба за слова свої відповідати і робити так, як якщо ви вважаєте от один, два, три пункти, і в усьому все має починатися з виборів, значить примусьте Путіна припинити вогонь. До речі, нагадаю нашим глядачам, що припинення вогню – це теж вимога Трампа, який кричав, тупав ногами і так далі, і все. І європейці казали, що ну дай Боже, до такого-то числа не станеться припинення вогню, ми як, і що, як? Тауруси так і не передали. До речі, Мерц теж виставляв конкретні дати. Трамп виставляв дати, ну вже смішно називати двадцять чотири години, це навіть йому вже не смішно. А я знову ж таки зверну увагу наших глядачів на тому, що жоден дедлайн, а краще дедлайн, воно стосовно війни, ну, мабуть, звучить дуже погано, є таке красиве українське слово крайдата,
Угу.
і вони озвучувалися, але жодна ця дата не була фіналізована. Тому те, що зараз до Різдва хочеться якогось подарунку, ну, я не думаю, що в Україні хтось готовий подарувати Трампу подарунок, який потім знищить нашу державу. Дуже дорого нам обійдеться такий подарунок. Тому, мабуть, в цій ситуації Трамп залишиться без подарунку.
Угу.
Угу. Але разом з тим, постійно про те, що там у нас влада нелегітимна і педалює цю тему і перед Трампом, так, Путін, про якого ми вже згадували, да, Кремль умовно. А на що він розраховує, от мені цікаво, що, ну, уявімо, так, історію про те, що нам Штати гарантують безпеку, так, Штати, Європа, тобто і забезпечують безпеку. І ці вибори, ну, начебто відбуваються. Він розраховує на що? Що він сюди умовно всуне якогось проросійського кандидата, маріонетку, да, якогось там слеш Медведєва, чи ще якогось Бойка, чи ще якогось там персонажа. І ми за це проголосуємо. Він дійсно після того, що сталося, і після того, що відбувається, на це розраховує.
Дивіться, по-перше, він розраховує на те, що в цей період він зможе зробити те, що завжди руйнувало українців, це створити внутрішню конкуренцію.
Угу.
І конкуренція під вибори, вона переходить за межі дозволеного, і всі починають битися тут, як на фронті. Ну, що всіх на фронті немає, але все одно. І це може призвести до дестабілізації всередині держави. Якщо гіпотетично не приводить, до влади приходить якийсь інший політик, або залишається той же там же Зеленський, ну там як вийде, да?
Угу.
То що заважає Путіну сказати, так а це ж все ж нелегітимно. Ну, ні, а дивіться, а вони от в цьому, в якійсь області не проголосували. Ну і дарма, що ми їх Конституцію записали. Вони ж типу українські, а чому вони не провели там в Донецьку або в Луганську? І Трамп скаже, ну да, точно, а чого ж не провели? Ну от не провели, значить і нелегітимні. Тобто він же ж не джентльмен за столом. Він зовсім не джентльмен. Тобто його, йому треба, щоб будь-яка ця новація, вона призвела до дестабілізації ситуації в Україні. Все. І вони до цього готуються. І є у нас і корисні ідіоти, які будуть рвати владу і рватися до влади, незважаючи на тому, що на кордоні або на території України стоять російські війська.
Угу.
І це така міна уповільненої дії. Хоча я сподіваюся на інше, що Трамп, коли до нього підходить конкретика, він починає шукати винних, перекидати на когось, і це може зайняти час, і врешті-решт він забуває. І якщо нам вдасться в цьому році вистояти, маю на увазі не на полі бою, а от під натиском Трампа,
В цьому році я теж хочу уточнення. двадцять п'ятому чи ви вже берете і двадцять шостий?
двадцять п'ятому, двадцять п'ятому дойти до того, щоб почався двадцять шостий, двадцять шостий рік, це буде, не знаю, чи українських виборів, але в Сполучених Штатах точно. І цифра людей, які не будуть задоволені діями Трампа, ну, буде зростати. Тому що дивіться, що відбувається в тих штатах, де ніколи в житті не вигравали в містах, да? Не вигравали демократи, а тут виграють не тільки демократи, і жінка вперше за весь період виграє для Трампа, це, ну, досить серйозний удар, тому що він же у нас єдиний мачо на цій планеті. От, а тут таке.
Угу.
Тому тоді в нього буде інша риторика, тоді йому якісь люди будуть вуха шептати, що Дональде, давайте, може, ми якось будемо по-іншому себе вести, бо соціологія показує погано, в Конгрес можуть зайти демократи. А якщо їх там зайде багато, то імпічмент, це теж як варіант. Дойдуть до логічного завершення чи ні, але нерви попортять. І так далі, і так далі. Тому я вважаю, що, ну, не зовсім це популярна в нашому <laughs> експертному середовищі думка, але я виходжу з логіки простого українця в цій ситуації. Не варто заглядати дуже далеко, треба сьогоднішній день пережити і зайти в наступний. І отак от потихеньку-потихеньку ми дойдемо до якогось, не знаю, там, логічного кінця, там, трагічного, переможного, але по-іншому ми не можемо робити. Оскільки якщо ми будемо тратити ресурси на те, що е, буде, буде там колись, ну, у нас так не виходить.
Угу.
І, ну, не ви, у нас ресурсів так багато немає. У Трампа є там, він може гратися в що завгодно, там ще три роки, да, в нього є. Але ж ми його прекрасно знаємо. Нещодавно я ж нагадував сьогодні вашим колегам неодноразово, що маятник Трампа, він чим прекрасний, що він на місці не стоїть. Він не може десь зачепитися за якийсь куток і висіти там вічно. Коли у нас всі раділи з того, що Трамп почав говорити про Путіна погано, а він говорив нещодавно, вже всі забули. Ввів санкції і сказали, ну от, от все, Дональд прозрів, все, він, він читає не Мурзілку, а читає розвіддані реальні, він на них спирається, він тупає ногами на Путіна, от дивіться санкції.
Угу.
Я кажу, рано радієте. Цей маятник полетить в нашу сторону, і ми знову будемо винуваті в всьому, що сталося. Так воно і є. Тому, якщо йти за моєю логікою, звісно, я можу помилятися, але цей маятник полетить і в іншу сторону. Просто треба зараз витримати оцей наїзд. Тому що все-таки провідна психологія Трампа – це як у нас колись у бандитів у дев'яностих, да? Що треба наїхати, а там, якщо клієнт злякається, значить заберемо все, якщо ні, іншого знайдемо.
Угу. Це, типу, за принципом, як зробити людині добре, треба спочатку зробити погано, а потім так, як було, так?
Ну, вже на превеликий жаль, так як було, не буде, але, ну, якщо брати як формулу, то так само. Тому я думаю, що Зеленський і європейці, європейські лідери, які спілкувалися з Трампом, вони вже цю формулу зрозуміли.
Угу.
Головне оцей нахрап нівелювати, але з іншого боку, я думаю, що треба робити європейцям, як ми. Тобто не просто там казати там приємні речі для Трампа, а і малювати реалії, які Європа може зробити.
Угу.
Що, ну, от, якщо сьогодні звучить, от якщо сьогодні фраза була в пресі, що немає плану Б, якщо Сполучені Штати вийдуть із НАТО. Да? Ну, це неправильна цитата. Треба навпаки от, розпра- напрацьовувати умовно. Ну, те, що Трамп каже, те, що він робить, це дуже велика відстань.
Угу.
І його теж колеги, які його там або однопартійці, які хочуть зробити йому приємне, роблять такі заяви. А ви зробіть теж заяву, що ми, да, розглядаємо, може бути отак і отак. Ми розглядаємо ситуацію як мікросоюзи, які, наприклад, не будуть допомагати Сполученим Штатам, якщо вони будуть воювати з Китаєм. Ну, може, ну, це як гіпотеза.
Угу.
Це буде війна тільки Китаю, і у якого є союзники, і та ж Російська Федерація, Північна Корея, Іран, і там ще багато-багато всього. А Сполучені Штати з носака порозганяли своїх союзників. Ну, так хай якийсь аналітик це скаже. Не обов'язково політик. І намалює там десять сценаріїв, як Сполучені Штати перетворюються там на вічно гарячу якусь територію. Да? Ну, це ж теж можна зробити. Трамп це може робити? Може. Йому дозволяють. І знову ж таки зважаючи.
Ну, мені здається, просто Європа якась менш гнучка в цьому плані, і от вони такі більш консервативні, так, і не вміють так, для них позиція Трампа зараз шок. І якщо дивитися на оцей геополітичний розріз, то зараз таке враження складається, що Штати разом з Росією, а по той бік Україна разом з Європою.
Дивіться, знаєте, що я сьогодні, от, мабуть, у вас цей сценарій так озвучу, як я озвучив своєму колезі. Сполучені Штати, до речі, зробили Європу самі такою.
Угу.
Ну, уявіть собі, ну, добре, Європа це ну, точно не хижак поки що. Це була якась там красивий великий олень, у нього були роги, копита, він міг комусь там врізати, втекти.
Золотий олень.
А прийшла Америка, спиляла роги, одірвала копита, почала годувати просто так і каже, на тебе ніколи ніхто не нападе, навіщо тобі? Живи собі спокійно, от тут тобі їжа, ось тобі все. А потім, як безвідповідальний господар, цьому оленю красивому каже, а тепер іди в ліс живи. Я не знаю, що робити, іди, а рога мої, а нема, а копита, а нема. Давай нарощуй сам, без мене тепер якось сам. Давай, давай. І Європа, звісно, в шоці, тому що вони нажиріли, оце красива шерсть, там дуже вишукана їжа, красиві території, музика постійно лунає, ну все, я, розові поні скрізь. А тут раз і вимкнули це все. Отак от виглядає Європа, і вона має стати дорослою. І я вважаю, до речі, Трамп мав статися для Європи. Звісно, з колегами ми дуже дискутуємо на цю тему, але він мав статися, щоб Європа зрозуміла, що вона сам на сам з проблемами. Їм треба об'єднуватись країнами, робити таким, як Угорщина, ай-яй-яй, щоб вони так не заважали, нарощувати м'язи, якщо або коли встановиться мир, будувати об'єднану європейську армію навколо української армії, тому що це має бути костяком. І тоді така Європа з зубами, з кігтями, в панцирі, да, вона буде цікава і Сполученим Штатам, тому що вони побачать, що це сильний аргумент і сильний партнер. А так вони знають, що це залежний і по зброї, і по всьому, і тому вони над ними, знаєте, збиткуються.
Угу.
Тому що, наприклад, соціологія по українцям, по Україні показує, що, що подобається американцям, що ні. А по європейцям не показує, тому що, може, і не міряють, а може так зручніше. І Трамп збиткується над Європою. І не тільки Трамп. Тому Європа може ображатися, може боятися, але вона чітко має зрозуміти, що той, хто годував, захищав, він більше не знаходиться в зоні довіри. От і все. Тому треба якось в цей ліс заходити, якось виживати, вирощувати все, що повідпилювали, і боротися за виживання.
Угу.
Інстинкт самозбереження найрушійніший в тваринному світі і, я думаю, в людському теж.
Давайте наостанок розмови повернемося все ж таки в Україну. І от е, мене ще цікавить, наприклад, технічна сторона виборів, е, як їх можна проводити, навіть якщо буде забезпечена якась там безпека, парасолька, там не буде умовно обстрілів, але е, вибори – це ще й надання права всім проголосувати, да, всьому населенню, хто має на то право, тобто забезпечити це право. А враховуючи те, що я слабо собі уявляю виборчі дільниці в окопах або десь, ну, в цій території, і так, щоб, наприклад, військові, яких зараз там більше мільйона воюють, так, якось зірвалися і проголосували теж. Можливо, це, якщо ми вже говоримо в цьому контексті, буде якось в електронному форматі, я не знаю. Але разом з тим, якщо це електронний формат, треба теж безпеку цих даних забезпечити, щоб ніякі кацапи туди умовні не влізли або ще хтось. А вони влазили в американську цю електронну систему, влазили і підтасовували. І це вже доконаний теж факт є.
То, то, то вони у всіх виборах, я з вами цілком згоден. Тут же ж питання ще, дивіться, не тільки в тому, що голосування, а от ви дійсно зазначили дуже важливу тему право на бути обраним.
Угу.
Так? Як, я, наприклад, не розумію, як ми можемо обмежити, по-перше, по голосуванню мільйон тих, хто воює, зараз проливає кров, як без них Це, це голосування провести. Як надати військовим право обиратися?
Угу.
І це механізм, як там умовно командир, там, який там топовий і все, він захоче піти в політику, а йому скажуть ні. Знову ж таки, питання ті, хто виїхали, як вони будуть голосувати? Вони будуть повертатися, вони не будуть повертатися, ті, що втекли і так далі. Ну, дуже багато моментів. Добре, список виборців. Як його зараз оновити? У нас це, в принципі, в мирний час це було більш-менш нормально, тому що я неодноразово спілкувався з спостерігачами з багатьох країн, і його, їх це влаштовувало. Вони знаходили інші такі проблеми, там, ну, які є завжди в виборах, ну, на пострадянському просторі.
Угу.
Да? Це ж тільки таке, про безпеку я вже мовчу, але гіпотетично вони її мають забезпечити. Але ж, щоб вибори були легітимними, оце тільки ті моменти, які ми з вами назвали, вони вже, якщо вони не будуть забезпечені до виконання, то ці вибори будь-хто визнає нелегітимними. Ну той же Путін скаже Трампу, да ні, ніфіга, дивіться, у них мільйон не голосував.
Угу.
А сіра зона, наприклад, яка ніде не знаходиться, да, і там люди є чи немає, да? Це дуже, дуже серйозне питання. І знову ж таки, питання легітимності – це дуже важливо. Я пам'ятаю, звісно, що одні, ще коли перші рази говорилося про вибори, а я їх почав чути чи в травні навіть двадцять другого року вже казали, що колись вони там будуть, зараз припиниться війна. Ну так, подейкували мої колеги.
Угу.
То я пам'ятаю, один із європейських чиновників сказав, ви головне проведіть, а ми їх визнаємо. Ні, так це не працює. Тому, якщо вже вибори, то вони мають бути виборами. Не просто спектакль, який потім нам будуть виставляти кожен раз і казати, бачите, ну ми ж, ми ж розуміємо, що у вас виборів не було. Да? Ні, так не можна.
Угу.
Треба, щоб якщо вже всі хочуть цих виборів, або нас примушують, давайте це зробимо максимально правильно, щоб воно було легітимним.
Угу. Спасибі вам за вашу думку. Дякую, що долучилися і за вашу аналітику. З нами був Олег Лісний, політичний аналітик. Говорили про те, про вибори під час війни.